Дорогесенькі, багато ж книг я дідових забрала, я вам говорила. Да. В мене їх десять книг. Бачите, цю книгу не можу показувати, це книга життя. Це книга колдовства. Тут дуже такі речі, дуже сильні. І ще в записах у діда є, а це книга «Київська ворожея». Бо на мене в моїх кругах, я вам хочу сказати, називають «Київська ворожея Ядюся». Ви як хочете, так і називайте. Бачите, така старинна книга в мене «Київська ворожея». Я зараз покажу. Це дідова книга. Вона тисяча вісімсот дванадцятого року, бачите, тут по старослов'янському. Я на своєму каналі «Народна відьма Ядвіга», там дуже інтересні передбачення роблю, дуже обряди цікаві, теж підписуйтеся. Бачите, тут дуже так, ну тут по старослов'янському. Ну, я ж вмію читати по-слов'янськи і з латині переводю. Хочу вам дати заговір. От ви прийшли, знаєте, додому, і вас аж труса так, вам жарко, холодно, не знаєте, де себе діть, пот лється. Це вас зглазили. Де ви були, де ви ходили, там, чи в метро їхали, чи може так ішли з магазина, чи гарно вділися, вас зглазили. Ви сразу включайте мій заговір, закріпіть собі, пошліть ще комусь, то вас воно ще три рази буде усилюватися, три рази буде це діяти. Дивіться, заговор от, от чорного глазу. В діда так написано. Да буде тверда сила води, да буде сонце отцом, луна матір'ю, вітер братом, всі сили вселенної ем, від чорних глаз від мене відведи. Називайте своє ім'я. Чорний язик відстігни, своє ім'я назви. Мені вийти чистою, як із води. Ключом замикаю, ключ у себе оставляю. Стоп, установлено. Оце закріплюйте, закріплюйте е, цей добрий шепоток діда Нестора. Я пам'ятаю, він ще його так швидко говорив, а я все, ну, питалась його запомнити, ну, тоді так потихеньку записувала його. А це ж знайшла в нього у записах, а ще й знайшла у цій книгі. Бо тут є такі речі дуже сильні, що вони дійсно дуже, знаєте, ну, годяться, ну теж на старослов'янському, бачите? Ну, я це в діда взяла. І пользуйтесь моїм шепотком, хай вас ніхто не глазе. Підписуйтесь на два моїх аккаунта, бо там на одному аккаунті Ядвіга Таролог, я гадаю, там дуже інтересні передбачення. І основний аккаунт Народна відьма Ядвіга. Я зараз прикріплю, ви підписуйтесь. І мій канал YouTube, там теж дуже багато відео, я ж багато тут не можу виставити, а там виставляю багато. Підписуйтесь, буде дуже багато цікавого. І завжди дивіться, як приходите, раз умилися, справа наліво. Любий зглаз пройде. А саме головне, якщо сильно вже вас зглазили, візьміть молочко Налийте молочка у м, ну, щось в блюдце. Я тако візьміть ватку, або, ну, якщо ватки немає, лице протріть три рази зліва направо, зліва направо, і тоді водичкою. Взагалі, щоб ви знали, молоко завжди убирає весь зглаз. Хай вам пригодиться е, цей дідовий шепоток. М, Я завжди підґрунтовуюсь його книгами. У мене їх багато, десять книг. І хочу вам дарити е, свої оберіги, дарити е, своє м, добре відношення до вас. Завжди буду вам допомагати, бо бачу, як ви мене любите, які добрі коментарі. Я вас обіймаю.